Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт. І сьогодні ми поговоримо про таку цікаву і важливу тему, чи потрібно рахувати калорії. Це більше стосується дівчат або хлопців-спортсменів, які хочуть знизити свою вагу і приходять до таких методів, як рахування калорій. І чи є це ефективно, чи є цей спосіб надійний, фізіологічний, я зараз розкажу в цьому відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та залишайте коментар, чи була ця система підрахунку калорій для вас ефективною. Чи потрібно рахувати калорії? Чи є це фізіологічно? Я вам скажу ні, це не фізіологічно. Чому? Тому що а, та цифра калорій, яка написана на етикетці, на упаковці, вона не буде достовірною, і ваш організм він буде перетравлювати цю їжу персоналізовано, унікально, бо у всіх нас різний мікробіом. І саме мікробіом впливає на те, яку кількість калорій ця їжа дасть нам. У людей, які мають зайву вагу, переважає патогенна мікрофлора, і тож патогенна флора буде давати більшу кількість калорій, і ця їжа буде краще засвоюватись і від, відправлятися в жир. У людей, які більш стрункі, буде різний мікробіом. Але це навіть може не залежати від ваги, всі ми унікальні. Тому кількість калорій, яка написана на етикетці, в вашому шлунково-кишковому тракті переварюється і дає унікальну кількість калорій. Друге, від чого залежить та кількість калорій, яка отримується з їжі. Якщо у людини панкреатит, виділяється менша кількість ферментів, і ця їжа буде гірше засвоюватися. Тому дуже часто буває, що при панкреатитах йде сильне різке зниження ваги. І фізіологічних причин, чому не потрібно рахувати калорії, бо вона, ця їжа не буде засвоюватися тою кількістю калорій на етикетці, це робота вашого а, жовчогінного апарату. Якщо у вас є застой жовчі, то ці жири будуть недостатньо засвоюватися і не будуть засвоюватися жиророзчинні вітаміни. Тому дивіться моє відео про застой жовчі, я там детально розказала, що робити і на що це впливає. На кількість калорій, яка ця їжа дасть вам, впливає ступінь її приготування. Ми можемо взяти приклад та, такий, як там, макарони, які приготовлені альденте, вони мають меншу калорійність, які дуже сильно приготовлені, вони мають більшу калорійність. Або, наприклад, овочі. Є а, овочі такі, як а, морква, який в сирому вигляді майже не піднімає рівень цукру і має низьку калорійність, але коли його зварити, він, він має більшу кількість калорій. Також теорія Калорій немає сенсу, бо ми, наприклад, можемо там набирати тисячу шістсот калорій, а, там тисячу вісімсот калорій, яких там піца, тістечка, а, вкусняшки якісь, і це ніколи не дасть нам результатів по вазі, ми ніколи не схуднемо, бо треба звертати увагу ще на такі питання, як глікемічний індекс та глікемічне навантаження. Цей цукор потрапить в клітину і буде давати енергію, або цей цукор зайвий і буде уходити в жир. Це були фізіологічні причини та способи приготування, які кажуть вам про те, що це не має сенсу, вся їжа буде засвоюватися у всіх унікально. І така важлива причина, чому не потрібно рахувати калорії, це те, що рахування калорій може призвести до розладу психіки. Всі ці ер пе пе, розлади там, харчування, вони всі пов'язані з тим, що люди прискіпливо починають рахувати ці калорії, починають важитися кожен день. Важитися кожен день також я не рекомендую, бо це те ж саме, що може призвести до того, що а, ваша психіка, вона починає просто наматувати а, ці звички на розум, і ви зациклюєтесь, зациклюєтесь, і потім сходите з розуму, і починаються всі ці розлади, анорексія, булімія. А коли ми починаємо заїдати стрес, ми рахуємо ці калорії, бачимо, що ми там переходимо за якусь норму. Це призводить до тривожності. Ця тривожність навпаки провокує збільшення кількості їжі в раціоні, і ми просто таки набираємо цю вагу, набираємо, або якщо ми рахуємо ці калорії, ми а, скидаємо вагу, і як тільки ми перестаємо рахувати калорії, ми знову її набираємо. Тому, дівчата і хлопці, досить займатися дурнею, яка призведе вам до гірших наслідків. Вам необхідно просто перейти на збалансований раціон, і перше за все вам потрібно харчуватися по принципу голоду та ситості. Якщо ви навчитесь розрізняти апетит та справжній голод, оцей голод фізіологічний та апетит ментальний, ви припините переїдати, і вам не потрібно буде рахувати калорії, бо ви будете знати, скільки ви їжі з'їли, бо ви, бо ви ситі, ви наїлися, або вам треба поїсти, якщо ви голодні. Для того, щоб схуднути, робіть просто більші проміжки між прийомами їжі. Ви можете звернути увагу на такий принцип системи харчування, як інтервальне харчування. У мене є відео на цю тему, тож дивіться, буде в описі посилання, або ось є пряма, пряме посилання. Відчувайте свій організм.
Не займайтеся дурнею. Ще раз кажу, що вам потрібно відрізняти просто фізіологічний голод чи ментальний голод. Не заїдайте стрес, це дуже важливо. Віддавайте перевагу їжі, яка менше оброблена. Це овочі, фрукти в помірній кількості. Це можуть бути крупи, гречка, рис, кіноа, дуже класні продукти харчувальні і дуже ситні. Віддава-, їжте м'ясо, рибу, яйця. А, і коли у вас буде збалансований раціон, вам буде комфортно в організмі і ви не будете відчувати тривожність, а будете їсти тоді, коли вам насправді хочеться їсти. Ми також можемо про-, згадати про первісних людей або наших предків. Оця вся теорія рахування калорій, вона ж з'явилася досить недавно, і вона не має таких фізіологічних своїх обґрунтувань, бо люди, які жили там сто-двісті років, вони не займалися такою дурнею, як рахувати калорії. По більшій ступені це маркетинг. Для нормальної людини не потрібно рахувати калорії для того, щоб скинути вагу чи бути здоровим. Це теж стосується звичайних спортсменів. Я не рекомендую там людині, яка просто там тричі на тиждень займається спортом, рахувати калорії. Якщо це професійні спортсмени, так, можемо допустити для того, щоб там чітко все прорахувати. Але, люди, ви ж не професійні спортсмени, ви звичайні люди. Тож, тож відносьтесь до себе з розумінням, з адекватністю, бережіть свою психіку і а, підписуйтесь на мій канал, залишайте в ваших коментарях, чи був у вас досвід рахування калорій, чи було це ефективно. І а, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам подобається, можете поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. І до нових зустрічей. З вами була доктор Кетт.